Бережім одне одного, всі бережім, щоб були всі щасливі у краї своїм. України без нас, без народу нема. Без народу не зможе і жити вона. Ми, народ всі, її тіло, кров для життя. Віра Божа нам силу дає майбуття, і ми віримо, що любов переможе. Без любові і правда жити не зможе. У людей правда різна буває, своя. На Божій любові плава наша земля, та краплинка в безмежності не сирота, вона творчість Божа, де уся красота.